те, що голова Офісу президента Андрій Єрмак опублікував у Фейсбук фото, ви зараз бачите його на екрані, з 5 командирами з Азовсталі – Денисом Прокопенком, Сергієм Волинським, Святославом Паламарем, Денисом Шлегою та Олегом Хоменком. Загалом 215 українських полонених, 124 офіцери, 108 з яких бійці полку Української Нацгвардії «Азов», зокрема й ті, що захищали Азовсталь, обміняли на 55 російських військових та кума Путіна Віктора Медведчука. Михайле, зараз вже можна розкрити деталі обміну? Які були умови, скільки ще наших в полоні?
Ну, деталі ми точно не можемо розкрити, дивіться, тому що це процес постійний йде, і, на жаль, в нас в полоні ще там знаходиться певна кількість людей, декілька тисяч людей, так само, як і росіян в нашому полоні. І процес саме обміну вже запущено, і він от найбільш складний етап пройдений, тому що це стосується саме командирів Азову, да, які були символічними для Російської Федерації. Тому я думаю, що ми певне зрушення вже сьогодні маємо і будемо отримувати більш суттєві результати вже в найближчому майбутньому. Це перше. Друге, щодо деталей обміну, на мій погляд, достатньо чітко було розказано, і пан Єрмак, і пан Буданов детально розказали про те, як відбувалося. Переговори були тяжкі. Я почну з того, що практично вони почалися до моменту виходу хлопців з Азовсталі. Тобто певні умови в присутності третьої сторони, однієї, другої, проговорювали саме тоді, як буде відбуватись вихід людей і як саме потім буде відбуватись обмін. Зрозуміло, що російська сторона, обмін мав бути більш швидким, ну тобто в більш короткий термін мав відбутись, але російська сторона вважала себе, і це от важливість психології війни, про що я постійно говорю, тому що вона постійно змінюється. І якщо в ті моменти, коли хлопці виходили з Азову, з Маріуполя, з Азовсталі, Росія вважала, що вона домінує з військової точки зору на полі бою, да, і може якби там, ну, на деякі домовленості не звертати уваги, да, ну, тобто, простіше кажучи, можна було сказати «а», але не зробити це. То сьогодні Росія розуміє, що вона не зовсім домінує, і тому вже починає більш так прискіпливо відноситись до того, про що домовляємось. Ну, тобто, з точки зору, наприклад, обміну полоненими. Тому я вважаю, що все ж таки процеси, принаймні, якщо в нас буде ефективно йти деблокада територій, контрнаступ, то певні обмінні процеси щодо звільнення полонених будуть відбуватись набагато більш швидко і набагато в більш правильних умовах.
Ну, ви бачили, що процес, коли всі жадали швидкого результату, після того, як хлопці потрапили в полон, всі ж об'єдналися, ви бачили, який був Фейсбук, Інстаграм, всі волали і просили про звільнення Азову і тих, хто захищав Азовсталь в цілому. І там ми бачили, і були всі пропальщики, що там все переграли. Слава Богу, хлопці зараз на волі.
Молимось за тих, хто ще зараз знаходиться в полоні, дай Бог, щоб вони теж приєдналися до своїх родин. Запитання, чому командири в Туреччині, в яких умовах вони перебувають?
Да, пане Василю, я зараз перейду до хлопців, що в Туреччині знаходяться. Я хочу пояснити. Дивіться, ми все розуміємо, що емоційно люди мають право вимагати якомога швидше зробити ту чи іншу дію від держави. Це правильно, це ж війна, це тяжко. Це люди за рахунок тиску на державу, в тому числі, коли вони проявляють свої емоції, вони говорять, що вони живуть разом з державою війною. І це нормально. І держава, зрозуміло, не може про все говорити, да, відразу, говорити, що робить. Але повірте мені, ми робимо все для того. Президент просто щоденно, в нього графік такий ненормований, там може годин 6-7 всього для сну, ну, взагалі для себе, да, і так далі. Але постійно працюємо над тим, щоб держава виконувала свої обов'язки. Але емоції, знову ж таки, теж зрозумілі. Ну і на рахунок все пропальщиків, як ви кажете, це є невід'ємною частиною політичного процесу в Україні навіть під час війни. Знову ж таки, я особисто до цього з розумінням ставлюсь. Я розумію, що людям не можна пояснити все відразу, чи люди інакше живуть, вони вибудовують свої якісь там конструкції, да, пояснюють картину миру собі якимись там теоріями змови і таке інше. І це теж нормально, бо це елемент захисту під час такої складної історії, якою є війна. Тепер щодо хлопців, які знаходяться в Стамбулі, безумовно, тобто в Туреччині, де саме це вже там пан Ердоган місце шукає і їх поселить і таке інше. Це процедура юридична, абсолютно конкретна процедура так званої екстракції. Тобто люди формально, вони вивезені з полону російської, тобто з сторони конфлікту, і передаються посереднику, і там вони будуть з обмеженням, певним обмеженням волі, ну тобто знаходитись. Тобто вони не можуть повернутися в Україну, це юридична процедура, і вони не можуть прийняти участь далі в бойових діях, бо це є елементом оцієї саме юридичної процедури, яка підписана. І таким чином забезпечення, охорону, там, правила поведінки, все це забезпечує третя сторона. В даному випадку це апарат пана Ердогана. Я думаю, що це набагато краще, ніж ці хлопці знаходились в будь-якій російській в'язниці.
Ну, тут немає сумніву жодного, що в Туреччині набагато краще. Я думаю, що там і медичний огляд, і годують, і доглядають. І я сподіваюся, буде можливість зустрітися з родиною.
До речі, тут дуже важливо, ви сказали на рахунок медичного огляду. Ви ж бачили фото, да, і їх буде більше ще фото людей, які повернулися з російського полону. Тобто вони повернулись абсолютно конкретно з концентраційних таборів. Це конкретно, вони там не мали харчування, вони всі кахектичні. Практично це є патологічна кахексія. Вони всі не отримували медичної допомоги взагалі жодної. Тобто у них всіх там переламані кістки, там якісь рани, які вже мають там, ну, суттєві впливи на здоров'я, да, людей. Тобто ми маємо конкретний доказ того, що Росія скоює Військовий злочин по відношенню до військовополонених, порушуючи перший протокол Женевської конвенції. Це про що ми постійно говоримо Червоному Хресту. Дивіться, будь ласка, знаходьте можливості довести, що ви все ж таки свій функціонал виконуєте. Подивіться, що вони роблять з нашими військовополоненими. Це неможливо. Бо дивіться, як файно виглядають люди, да, які поїхали з українського полону, да, ну, тобто російські військовополонені, які поїхали до Москви, оце серед цих 55, такі розовощокі, упітані, довольні, да.
Ну, це не заважає їм потім розказувати, що їх там не годували і так далі.
Це я до чого? Це дуже важливий аспект. Це я до того, що все, що говорить Москва, бо вони теж казали, пам'ятаєте, що там погано ставляться до російських військовополонених, що їх там, ну, ображають, що над ними там здекуються і так далі, і таке інше. Дивіться, і вони це масштабно говорили. Це я до того, як працює російська пропаганда. Але тут ти береш дві фото конкретних наших людей, в якому вигляді вони до нас попали, і конкретно російських оцих розовощоких Іванушок Інтернешнл. Да? І ми таким чином побачили різницю. І тому звідси я наголошу, не вірте масштабній російській пропаганді ні в чому.